Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про психологічно-емоційний стан українців під час війни. І у нас в гостях Людмила Радіонова, практичний психолог Вінницького міського центру соціальних служб. Вітаю вас.
Вітаю.
Психологічний центр допомоги був створений при Вінницькому міському центрі соціальних служб наприкінці лютого минулого року. Розкажіть про цю ініціативу.
Кінець лютого минулого року. То такий період був дуже тривожний, дуже незрозумілий. Я так пам'ятаю, ми не знали, що робити, хотілося щось робити, хотілося якось вливатись в роботу. І була така ініціатива від пані Галини Якубович. Вона запропонувала надати підтримку для створення такої служби психологічної служби. Підтримала нас і директор департаменту соціальної політики пані Войткова Валентина Романівна, і наш директор Добровольська Наталя Петрівна, яка за ініціативи їх в нас створювалася така спільнота психологічна. Можу сказати, що в нас є досвід волонтерства ще з 2014 року, і керівник кризової служби на Вінниччині Петро Вдовкін, ми з ним співпрацювали ще з 2014 року, і от він вніс теж таку ініціативу, треба щось робити. Ну, коли така тривожність, коли не зрозуміло що, коли дуже багато страху, ну, необхідно щось робити, бо то не можна оставатись осторонь. І завдяки такій всій команді, такій великій підтримці в нас створилась така група психологів, які почали свою діяльність ще з лютого минулого року. І багато хто до цих пір працює на волонтерських засадах.
Скільки тоді спеціалістів увійшло до об'єднання психологів і чи досі залишились працювати, можливо, частина, чи, можливо, весь колектив? Як зараз ситуація?
На початку нас було 28 психологів. Коли була об'ява на сайті міської ради, що місто потребує підтримки психологічної, а 28 психологів зразу відкликнулись, була проведена з ними співбесіда. Було таке запитання, До кожного ваша місія, як ви бачите себе в цьому? Тому що волонтерська робота – це дуже напружена робота, це дуже вона багато вимагає і емоційних сил, і часу, і психологічного напруження, і необхідно подбати і про себе, вміти подбати про себе. І тоді ми створили, да, таку групу. Спочатку було 28, а якщо взяти за весь період, за рік, нас більше 40 чоловік. Більше 40 психологів. Багато хто відійшов, втомився, бо це дуже виснажлива робота. Багато хто десь змінив місто проживання, десь відійшли, пішли в інші організації. Но вони так запам'яталися, нас більше 40 чоловік. На даний момент працює десь 18-20 активно працюють. І більшість – це ті, хто починав з минулого року. Я дуже дивуюся, я дуже вдячна колегам, що в них такі сили, така витримка, ну, і стільки бажання. Бо тут дуже важливо бажання мати, бажання, ресурс. І я вже говорила, ми провели співбесіду, організували навчальні проекти, це і перша психологічна допомога, і кризове консультування. Ми проводимо кожний тиждень групи відреагування, щоб ми могли спілкуватись, поділитися своїм досвідом роботи, поділитися своїм станом, ну, щоб десь поділитися своїм ресурсом один з одним. Ми проводимо супервізійні групи, то необхідні в професійній спільноті, тому що ми стикаємося з чимось новим, ми працюємо з переживаннями, ми працюємо з горем, з втратою. Якщо взяти внутрішньо переміщених осіб, там у всіх втрата, втрата, втрата.
Чи змінився запит з початку повномасштабної війни вже більше року? От з чим приходять люди зазвичай? Втрата, ви вже зазначили, зокрема, що це за запити?
Якщо згадати лютий минулого року, то наша спільнота працювала 24/7. Ми починали з того, що ми чергували на залізничному вокзалі, ми зустрічали внутрішньо переміщених осіб, тоді приїжджали, ну прямо вони стояти не мали де на вокзалі, так їх багато було, там по 4-5 тисяч, і вони всі розгублені, і необхідна була їм підтримка, хоча б привітатись, запитати, як справи, можливо, підказати, куди звернутися, до кого звернутись, ну, тому що всі були розгублені. А потім ми почали працювати в телефонному режимі, на сайті міської ради всі наші телефони були. Вони і є, ще до цих пір знаходять, телефонують, і ми працюємо в телефонному режимі, це щодо внутрішньо переміщених осіб.
Потім ми працювали на локаціях, на поселеннях, на локаціях, де їх поселяли, це гуртожитки, навчальні заклади. Ми просто приходили до них, наші психологи з нашої спільноти просто приходили, працювали з дорослими, працювали з дітками, працювали групами, працювали індивідуально. Це був дуже насичений такий період нашої роботи.
Коли найбільше навантаження були, який момент запам'ятався, от закарбувався в пам'яті?
Ну, найбільше навантаження – це залізничний вокзал. Це в перші дні, місяці повномасштабного вторгнення, це був залізничний вокзал. Ну, я вже говорила, що ми там працювали, ми там і вночі чергували, тому що комендантська година, і ми там оставались, зупинялись і працювали. Так, то був дуже виснажливий період для нас. Бо потім вже, коли ми ходили на поселення, на гуртожитки, ми вже могли планувати. Ми могли запланувати час, коли ми йдемо, з ким ми будемо сьогодні працювати, з ким ми будемо завтра працювати. То вже планування, а коли є планування, то набагато легше, спокійніше. А останнім часом був такий запит від кількох лікарень міста, там, де є наші поранені. І в нас є підписана угода про співпрацю з міським центром соціальних служб. І ми працюємо вже з пораненими, працюємо зараз з сім'ями загиблих, ну просто з людьми, які постраждали від війни.
Скільки запитів?
Якщо згадати з початку нашої діяльності, то з внутрішньо переміщеними особами у нас більше 17 тисяч консультацій. Це, якщо взяти до уваги і дорослих, і дітей, з самого початку, починаючи з залізничного вокзалу і до сьогоднішнього дня. А якщо вже ми пізніше почали працювати вже з пораненими, то в лікарнях в нас більше 7 тисяч консультацій. Зараз на даний момент вже працюємо з сім'ями. Я думаю, що далі ця робота буде краще організована. Ми тільки так починаємо. Ну, ми вже почали давно, але в нас є в планах організувати і групи підтримки, і індивідуальної консультації. І знову ж таки, якщо згадати досвід після 2014 року, там із дітьми необхідно працювати, тому що там втрата, ну там втрата інша. Там інша втрата, а там по-іншому з цією втратою необхідно працювати. Тому що, ну, нам всім потрібна підтримка.
В цьому процесі дітки є більш відкритими, зрештою, ніж дорослі. Чи всі зараз настільки мають як панцир міцний через цю війну, що достукатись дуже важко? Ваші спостереження?
Ну, дітки, вони швидше адаптуються. І настрій дітей, він дуже залежить від настрою дорослих. І коли працюємо з дорослими з приводу дітей, тому що дорослі частіше приходять і говорять, з моєю дитиною щось не так, попрацюйте з дитиною. І тоді таку психоедукаційну роботу, що дуже багато залежить від дорослих. Якщо дорослі спокійніші, діти спокійніші. Якщо дорослі вже планують, як вони будуть, що вони будуть, якщо вони пройшли ці етапи переживання втрати, в них більше можливості десь подивитися, що я можу зараз робити. То дітки, вони швидше адаптуються. Я знаю такі відгуки в деяких школах, там, де прийшли дітки з внутрішньо переселених осіб, там наші місцеві дітки їх приймають, вони їм увагу приділяють, вони розуміють, бо багато хто сам виїжджав в свій час за кордон і повернувся. І навіть дітки наші місцеві кажуть, я знаю, як було важко в чужій країні, а тут же наші, тут свої. І самі дітки надають один одному підтримку.
Це чудово. Це лише в нас можна так згуртуватись, певно, під час війни.
Хочеться дуже сказати, коли я працюю, ну, наша вся спільнота з внутрішньо переміщеними особами, вони дуже дякують Вінниці. І це так приємно, аж до сліз, що нас Вінниця приймає, нам дуже. Вони навіть передають один одному, що краще їхати у Вінницю, тому що тут гарно приймають нас. Я завжди кажу, є різні люди, можуть бути різні ситуації, але вони кажуть, в основному дуже гарно, дуже позитивно і так приймаюче. І то приємно за наше місто, за нашу спільноту.
Значить, все ми робимо правильно, як територіальна громада.
Значить, все ми робимо, ну, в більшості правильно. Ну, напевно, ми теж десь допускаємо помилки, але в основному я бачу. Я навіть з пораненими, коли ми працюємо, вони теж відмічають, які в Вінниці лікарі, які уважні лікарі, яке ставлення персоналу до них. І вони порівнюють, бо вони в різних місцях лікувались, і це теж дуже приємно. Я так пишаюсь нашим містом, нашими людьми, нашими вінничанами.
Вже змінилась тенденція, що на початку частіше внутрішньо переміщені особи зверталися, а нині звертаються хто? Це самі вінничани чи зрештою нічого не змінюється і внутрішньо переміщені особи теж потребують підтримки?
Вони теж потребують, тому що час проходить, етапи горювання змінюються, етапи адаптації змінюються. І то, що було рік назад, зараз інші переживання, але вони теж є. І з ними теж необхідно працювати. І ми вже так розділились, хтось працює з внутрішньо переміщеними особами, хтось працює з військовими пораненими, деякі спеціалісти, психологи працюють з сім'ями загиблих. Ну, ми вже якось розділились. Якщо на початку ми всі кидались і все, і нам потрібно було спасти світ, ну, це я так
Ну так, всі хотіли допомогти.
говорю. Всі хотіли допомогти, то зараз в нас вже більш структурована. В нас така ціла потужня, професійна, структурована організація.
Яка допомога нині надається військовим та сім'ям? Ми вже декілька разів згадували про них. Яка допомога і в чому ми, звичайні вінничани, не психологи, можемо теж допомогти, от ваші поради як спеціаліста?
Ну, я можу сказати за психологічну допомогу, тому що і гуманітарна допомога надається, але це необхідно звертатися безпосередньо в міський центр соціальних служб, в департамент соціальної політики, там є цілий перелік допомог. А я можу говорити про психологічну допомогу, підтримку. І якщо звернутися до всіх вінничан щодо наших захисників, вони пішли нас захищати. Вони змінили все своє життя. Вони змінили всі пріоритети, вони себе змінили для того, щоб нам тут було спокійно. І я думаю, перше, що це вдячність. Вдячність за те, що ми ось тут живемо, ми відчуваємо себе більш-менш в безпечному місті, наскільки то можливо, завдяки людям, які нас захищають. І тому я говорю, що це захисники. Це наші захисники, яким ми завдячуємо і маємо завдячувати.
Як можна проявити вдячність вінничанам, простому населенню? Дуже часто ми бачимо військових на вулиці, в лікарні. Якщо є ось таке бажання в людини, а вона не знає, як правильно проявити цю вдячність. На вашу професійну думку, аби там людина не соромилась і, можливо, підійшла б навіть.
А ви дуже гарно сказали, це в себе запитати, якщо вона є, її необхідно говорити. Її необхідно говорити, її необхідно показувати. Просто показати, що ми вам вдячні. Завдяки вам нам тут порівняно спокійно.
Я зараз згадала, ну, цей випадок був ще десь 14-15 року. Я була в Києві на семінарі. І на залізничному вокзалі стоять два чоловіки. Видно, що вони приїхали з війни. Ну, видно по них, вони втомлені, вони такі трошки відсторонені. І підходить один чоловік, ну просто, і каже: візьміть сигарети. А вони кажуть: да не треба, дякуємо, в нас є сигарети. Він каже: візьміть, в мене більше нічого немає, візьміть від мене сигарети. І я прямо зараз згадала, і воно до сліз так приємно. Навіть ось така підтримка, вона не повинна бути нав'язлива. Ну, коли воно навіть відчувається, що мені хочуть оту сигарету дати, ну, чи ще щось, тому що в лікарнях кажуть, що волонтери приходять, і кажуть, <laughs> навіть голубці мої улюблені принесли поїсти. Хоча в лікарні самі там готують непогано наших захисників.
Тобто не соромитись, і якщо є ось це бажання, проявляти його.
Так, не соромитись. Ну, я так розумію, що дехто соромиться його проявляти. А це така своя зажатість. І тоді я там не сказав, там не сказав, і така зажатість, скутість, а говорити.
Так.
Говорити про то, щось робити, щось допомагати. Зараз дуже багато, от знову ж таки, коли рік назад почалося це повномасштабне вторгнення, дуже багато людей просто хотіли чимось зайнятися. Хтось сітки плів, да? І це вже ти в спільноті, ти спілкуєшся, обмінюєтесь якоюсь інформацією, обмінюєтесь досвідом, співаєте пісень про калину і інших. А хтось ці печиво пік і передавав. І це така приналежність моя до перемоги. Це я тут називаю «тримаємо стрій». Кожний на своєму місці. Ми такі всі згуртовані. В основному, я не кажу всі, інколи хочеться сказати всі, але в основному ми дуже згуртовані.
Зазначте, як можна скористатися допомогою, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, для родин військових, для самих військових, де можна отримати цю допомогу і чи є вона безкоштовна?
Ну, наші волонтери, психологи надають допомогу безкоштовно. Ну, безкоштовно.
Так, це важливо зараз у наш час, так.
Це дуже, дуже важливо. Номера телефонів є на сайті міської ради. Для внутрішньо переміщених там Свій рядочок телефонів, для військових і сімей там свій рядочок телефонів. Якщо десь забулись, не можете знайти, телефон міського центру соціальних служб 67 04 60. І там вам завжди підкажуть, до кого звернутися, як звернутися, щоб люди наші, і ті, хто приїхав до нас, вони вже теж наші, могли отримати підтримку, допомогу, навіть підказку, навіть поговорити. Навіть от просто, коли ти запитуєш, як справи, ой, мною цікавляться, я потрібен. Бо дуже часто ми в такому стані, в тривожному, в стресовому, ми так закриваємося і все, і ми нікому не потрібні. А варто тільки так вийти, і хтось знайдеться, хто нам допоможе, хто нам підтримує, хто з нами просто поговорить.
Так, обов'язково. На завершення я хотіла б згадати, що міський голова Сергій Моргунов нагородив психологів-волонтерів за їх роботу. Наскільки важлива ось така увага від боку суспільства?
Я можу сказати, що вона дуже важлива, край важлива, тому що це волонтери-психологи, ми вже говорили, ми працюємо безкоштовно. Це кожний психолог виділяє свій час, свої ресурси, свої знання для того, щоб підтримати інших людей. І коли є така подяка від нашого міського голови Сергія Моргунова, то є таке визнання. Нас бачать, бачать нашу роботу. Ми теж не в стороні, ми в суспільстві, да? Ми частина нашої Вінниці, і нас бачать, бачать нашу роботу. І то дуже важливо і приємно. І можу сказати, що ну, з початку повномасштабної війни це 27 наших психологів були відзначені.
Так, дякуємо і ми за вашу роботу і за те, що тримаєте такий важливий фронт. Він, можливо, не завжди помітний, але це фундамент здорового суспільства. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні.
Дякую вам, що ви цікавите, що ви освітлюєте і нашу в тому числі роботу. Завдяки вам і нас будуть більше бачити і знати про нас. І хочу побажати безпечного дня.